Слава Україні! Ви дивитесь програму «Прайм-Тайм». З вами у студії працює Євгеній Мікоян та команда телеканалу «Конкурент ТІВІ». Сьогодні з нами на зв'язку військовий аналітик, ветеран російсько-української війни Олексій Гетьман. Вітаю, пане Олексію.
Доброго дня.
Путін заявив, що у цьому році планує розмістити тактичну ядерну зброю на території Білорусі. Чим загрожує такий крок і на кого це спрямовано?
Це, скоріш, частина гібридної війни, яку веде Російська Федерація проти нас. Це складова саме інформаційна. Велика різниця, звідки буде запускатися ракети, ракети малої та середньої дальності, бо тактична зброя саме для цих ракет ну, може бути використана чи з території Білорусі, чи з території Російської Федерації, які там знаходяться поруч. Великої різниці немає. Але це загроза саме для країн, для мешканців е, Польщі, країн Балтії, навіть частини Німеччини, для того, щоб ці люди, не керівництво, керівництво все чудово розуміє, керівництво країн, а саме звичайні громадяни, щоб вони почали, ну, щоб вони перелякалися і почали тиснути на своє керівництво, щоб зменшити допомогу саме нашій країні, бо от така допомога начебто приводить до такої ескалації, що вже є загроза, ядерна загроза безпосередньо цим країнам. Це розрахунок Путіна на от таку реакцію. Військового особливого якогось сенсу ну, в війні проти нас це розміщення, ну, взагалі немає.
Чимало міжнародних експертів вважають, що цей крок несе загрозу для самої Білорусі безпосередньо більше. А чому так?
Дуже велику загрозу. Справа в тому, що тактична ядерна зброя відрізняється від стратегічної тим, що вона не знаходиться безпосередньо в, в тому, в, в тій зброї, яка буде використана. Балістичні ракети, вони одразу стоять, ну, ті, що в шахтах, наприклад, вони одразу стоять вже з ядерним зарядом, і використання цих ракет йде там по певним кодам, по там червона кнопка, чорний чемоданчик, ну, по-різному роз, е, називають люди, як це працює. Тактична ядерна зброя приймається рішення по її запуск безпосередньо командиром, який має можливість це запускати. Тобто там не треба якісь великі погодження. І от ця, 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 цей ядерний пояс, він не знаходиться безпосередньо в тій ракеті чи в тій бомбі. Були розмови про те, що в Білорусі намагаються побудувати певне сховище, хранилище, де, де, де ці ядерні заряди будуть зберігатися. І вже коли буде прийнято рішення на їх використання, тільки тоді вони їдуть до цих ракет, ну, до того озброєння, яке може бути використане, і тоді, ну, заряджаються, і там де вже готуються до пуску. Іншими словами, це місце, де, де вона має зберігатися, може бути, може потрапити під навмисний або випадковий, або провокаційний з Російської Федерації ракетний удар. І може статися детонація цих зарядів. Ну, а може і не статися, але навіть якщо не станеться детонація, не буде потужного ядерного взриву, то це все одно розкидає ці радіоактивні елементи, які знаходяться в цих, ну, ядерній зброї, і буде забруднення місцевості. Тому Білорусь наражається на небезпеку, бо росіяни ж вміють підривати власні домівки, щоб потім звинувачувати в цьому інші країни і починати якісь там агресивні військові дії. Тому це небезпека в першу чергу, в першу чергу для Білорусі, хоча пан Лукашенко впевнений, що це якось посилить його міжнародні позиції, що він став крутий, бла-бла-бла. Тобто, ну, він розумна людина, може трошечки подумає і, і відмовиться.
Більшість міжнародних західних лідерів уже засудили цю авантюру, висловились з цього приводу. А які можуть бути наслідки? Чи будуть прийняті якісь конкретні рішення з цього приводу?
Ви знаєте, я не думаю, що ну, все буде посилитися санкції, скоріше за все, буде прийняті певні контрмер, контрзасоби, буде, може, посилені засоби протиповітряної оборони в, в Польщі, в країнах Балтії, в Україні в тому числі. Хоча, мені здається, найбільш, найбільш таким серйозним кроком, щоб налякати, ну ви нас лякаєте, ми вас теж налякаємо, був би наступний, зараз про нього два слова скажу. Справа в тому, що мати ядерну зброю на, на території країн, які не є ядерними країнами, по міжнародному законодавству це припустимо. Тобто може країна, ну, наприклад, ну, так, давайте так, Франція, яка є ядерна країна, може тримати свої ракети на території Німеччини. Німеччина не має ядерної зброї, вона не стає ядерною країною, але на її території може знаходитися певні, певне озброєння, ну, наприклад, Франція чи Британія, в Європі це дві країни, які мають ядерну зброю. Тому, може, є сенс блоку НАТО подумати над тим, щоб розмістити таку саму зброю в Україні, десь поближче до Харківщини, щоб росіяни розуміли, що до Москви долетить дуже швидко. Тоді, я думаю, трошечки вони би спесь, як то кажуть їхньою мовою, трошечки би повбавились би.
Гаразд, якщо підсумувати взагалі тему от ядерної зброї, а от в якому стані знаходиться ядерна зброя Росії? Адже ж вони мають термін придатності ядерні заряди.
В жахливому стані. З дев'яносто першого року, ну, після розпаду Радянського Союзу, вони не проводили випробування ядерної зброї. Може, тому вони вийшли про цей договір про розповсюдження, який вони підписували в десятому році, ратифікували в одинадцятому. Зброя має термін придатності не більше двадцяти років. Після чого треба цей заряд виймати він і відправляти на збагачення. Тобто він все одно розпадається, теж радіоактивний елемент, але там певні засоби захисту, щоб не наражати персонал, який його обслуговує. Але коли він розпадається, то те, на що він розпадається, залишається безпосередньо в цьому заряді. Тобто він стає більш брудним.
Більш, більш, ну, не, не таким чистим, брудним, ну, в тому смислі, що там просто він був е, збагачений, стає збідненим. І, а збіднений він не може е, підтримувати ланцюгову ядерну реакцію, тобто вибуха не е, може не статися. Е, станеться чи не станеться вибух, наскільки він забруднився, це е, треба досліджувати, розбираючи цю боєголовку. Так, ззовні це як кот Шредінгера, п'ятдесят на п'ятдесят, може бахнути, може ні. Вся зброя Російської Федерації, яка в них є, ядерна зброя, вона знаходиться от в такому стані кота Шредінгера. Невідомо, вона може всі ракети, якщо їх використовувати, вибухнути як ядерна, може жодної не вибухнути. Коли не коли ракета ядерна не вибухає як, ну, як ланцюгова реакція, то це, це і є брудна бомба. Всі чомусь думають, що брудну бомбу хтось навмисно робить. Ні, брудна бомба – це ядерна бомба, ядерний заряд, термін придатності якої вийшов, і вона вже, ну, не може підірватися, просто розкидає, розкидає навколо того місця, де вона впала, ці е, радіоактивні елементи. Тут ще треба обов'язково сказати, що в ядерних ракетах ми розуміємо, що нема великої кількості, вона не полетіла, бо там декілька десятків, може, ну, до сотні кілограмів цього, цієї речовини. Це в порівнянні з атомним реактором, це, ну, декілька відсотків, і вони швидко розпадаються, тобто по тій території, де підривалася оця брудна бомба, через тиждень можна вже ходити без захисних костюмів, воно дуже швидко випромінюється, і це не так страшно, як кажуть. І, ну, звісно, сто кілограмів, там, під, ну, там е, критична маса там тридцять-сорок кілограмів, в залежності від того, що там використовується, то ми розуміємо, що це, ну, це, ну, декілька квадратних кілометрів. Це не якась велике забруднення, як було Чорнобиль, там пів, пів Європи. Ні, це локально, це дуже локально.
Рішення про передачу е, тактичної ядерної зброї Білорусі Путін озвучив лише за кілька днів після зустрічі з очільником Китаю Сі Цзіньпінем. Китай вже встиг висловити незадоволення цим кроком. От на вашу думку, чи може цей факт повпливати якось на взаємовідносини між цими країнами, враховуючи, що до цього вони ніби як знаходились в дружніх відносинах, і чи відмовиться Китай навіть від думки по військовій співпраці з Росією?
Я думаю, що тут, скоріше за все, навпаки. Путін навряд чи би при, зробив крок, який після, скоріше за все, відносно дружньої зустрічі з лідером Китаю, всі зробити крок, який погіршить ці, ці їхні домовленості чи стосунки, які вони налагоджують. Я думаю, що це про це вони розмовляли з керівником Китаю, саме про заяву Путіна про ядерну зброю, для того, щоб Китай мог взяти на себе функцію миротворця, щоб весь світ починав прислухатися до того, що каже Китай, і таким чином намагалися всі цивілізовані країни, наші партнери, вже тиснути на нас, щоб ми все ж таки сіли за стіл перемовин під, під прапором, ну, під егідою, під керівництвом чи під, під посередництвом Китаю. Мені здається, що це отака, як вони кажуть, многоходовка, і я думаю, що про це була домовленість. Бо так просто, ну, так не буває, що домовились з країною, від якої Росія повністю зараз залежна, бо якщо Китай від них відвернеться, то все, гаплик Росії. Це єдине, на що вони можуть розраховувати. А потім взяти, зробити крок, який просто пере, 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 ну, зіпсує ці відносини. Ну, я думаю, що вони дурні, але не настільки.
А от щодо самої Росії, ситуації з озброєнням, є різні думки стосовно, в якому стані знаходиться військово-промисловий комплекс Росії та їхні запаси. От, власне, в якому стані знаходиться їхнє забезпечення, боєприпаси і можливості поновлювати ресурси?
Ви знаєте, є речі, які доволі відомі, можна робити з, ну, <clears throat> секрет Полішинеля, да? Тобто із речей, які вочевидь, робити якусь таємницю і надавати, що яке маю на увазі росіян. В них промисловість може виготовляти на рік, зараз вона перейшла на більш, на три, роботу в три зміни без вихідних, вона може виробляти дев'ятсот одиниць важкої техніки на рік. Все, крапка. Це приблизно чотириста п'ятдесят танків і чотириста п'ятдесят іншої важкої техніки. Інших можливостей, от Уралвагонбуд, чи як воно там називається це підприємство, воно може виробляти, іншими словами, <clears throat> не більше двадцяти танків на місяць. Що б вони не розповідали, як вони там переведуть свою промисловість на якісь військові рейки, будуть там щось кліпати і всіх переможуть, чи, чи туфта це все, брехня. двадцять-двадцять танків на місяць, все, крапка, більше вони виробляти не в змозі. Тому, саме тому вони виймають зі стратегічних запасів свої танки, а стратегічні запаси – це приблизно не більше п'ятнадцяти тисяч танків, але привести до бойового стану можливо лише три тисячі, не більше з цих п'ятнадцяти тисяч. Тобто з п'яти зробити один. Оце вони одне зробити можуть, і це вони зараз роблять. І вони витягають Т п'ятдесят чотири, Т п'ятдесят п'ять. Є навіть розмова, що десь там Т тридцять чотири залишилось. Це так звані лисі танки, вони без системи ночного бачення, без системи стабілізації пострілу, без далекомірів, без навісної броні. Тобто це танк, який дуже вразливий. Його можна звичайним ер пе ге сім просто підбити і все, ледь не, не в лоб. Але це все одно танк, хоч і поганий, але він їздить, в нього є гармата, і він може стріляти. Тому от це, ну, це не є дуже приємно. Так, це поганий танк, але їх, їх забагато. Ну от все, що вони можуть, додати ще не більше трьох тисяч танків до своїх, до своєї армії і будувати не більше двадцяти танків, танків на місяць. Все. Оце вся потужність російської, російського військово-промислового комплексу, що б вони самі про себе не казали.
А от щодо інших систем озброєння, артилерійських снарядів, артилерійських установок, що з цим?
На початок війни в них було снарядів різних, різних калібрів п'ятнадцять до двадцяти мільйонів. Це велика кількість. Скільки в них зараз залишилось, ну, можна порахувати, враховуючи те, як вони їх використовували. Я думаю, що ну, процентів сімдесят ці, з цього запасу вони вже використали. Чи можуть вони їх виготовляти? Так, вони їх виготовляють. Точну цифру я зараз не готовий назвати, але це, це теж, це в будь-якому випадку на день, випадку на день вони можуть виготовляти менше снарядів різних калібрів, ніж зараз вони використовують так, так само на день. Стосовно іншого озброєння, ну, ми можемо розмовляти про ракети. Ракети саме далекобійне та високоточне, а саме це «Іскандер», «Калібр», «Кінжал», Х сто один, Х п'ятсот п'ятдесят п'ять, вони можуть виробляти не більше п'ятдесят штук на місяць, ну навіть більше, ніж танків. п'ятдесят на місяць всіх ракет, не тільки там калібрів чи іскандерів, всіх ракет вони можуть виробляти не більше п'ятдесяти одиниць. От, от це потужність, так, це, це, да, це певна цифра, це певна, певні можливості, але зовсім не такі, які вони, як вони самі про себе розповідають.
Гаразд, наша розвідка повідомляє, що у Криму окупаційне керівництво вивозить свої сім'ї з півострову, а гауляйтер Аксьонов утворив власну П В К під назвою «Конвой». От а чому, на вашу думку, вони вивозять сім'ї? Чи справді вже деокупація Криму не за горами?
Ну от сама назва цієї військової, приватної військової компанії «Конвой», вона сама за себе каже. Тобто навряд чи ці військовослужбовці будуть застосовуватися в якихось таких бойових діях, як звичайні мотострілкові підрозділи, чи там десантно-штурмові підрозділи. Приватна військова компанія, не всі, ну, приватна військова компанія – це майже те ж саме, що охоронна фірма. Вона не обов'язково мусить виконувати військові якісь дії, вона може супроводжувати грузи, вона може там, ну, те саме, що робить, що робить звичайна охоронна компанія. Ці приватні військові компанії дозволені в багатьох країнах світу, навіть в Україні зараз ще розглядається закон про створення в Україні приватної військової компанії. Це не є злочинна організація, це не є терористи, це Пригожин зробив з П В К «Вагнер» таку терористичну організацію. Тому тут нічого такого в цих компаніях немає. Те, що робить Аксьонов, те, що роблять губернатори інших областей Російської Федерації, я думаю, що вони розуміють, що війну не, не, у цій війні їм не перемогти і не вибачать селебрити росіян програш Путіну у цій війні. Підніме так трон хитається, а коли його скинуть, чи він сам якось зникне, то піде великий перерозподіл всього, чого, що тільки можна перерозподіляти в Російській Федерації. І для збереження якихось своїх активів чи військових, чи об'єктів інфраструктурних, які, з яких вони, ну, як то кажуть, черпають свої кошти. Для цього треба якийсь воєнізований підрозділ. Я думаю, що це от саме для цього і робиться, а не для того, щоб там якось воювати за рідний Крим чи ще для які, якісь там дії. Ну, навряд чи. Це для, це по великому рахунку для, для, для себе, для охорони. А конвой, ну, вивозити ще, скоріш за все, Аксьонов щось буде вивозити з Криму, тому що він чудово розуміє, що Крим рано чи пізно е, буде повернутий під, е, <clears throat> під наші прапори, під юрисдикцію України, і, звісно, що йому добре не буде там. Але ми розуміємо, що навіть якщо, навіть коли ми звільнимо цей півостров, наш півостров, то певний час там буде відносний безлад, поки там зайдуть наші правоохоронні органи, поки наші суди, наша прокуратура, ну, все, що треба для функціонування влади, це, ну, все займе певний час, це буде не одразу. Сьогодні звільнили, все там вже все добре. Ні, там буде безлад, я думаю, декілька років, а потім все, все налагодиться, і будемо їздити відпочивати на южне, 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 на південне узбережжя Криму.
От, власне, про, про рано чи пізно. А чи є передумови, які говорять про те, що це можливо вже в цьому році?
Передумови є, але просила, Анна Маляр просила не аналізувати можливі контрнаступальні дії наших Збройних сил, тому що це йде не на користь е, самим цим контрнаступальним діям. І ви знаєте, не на користь іде не тому, що хтось, хто не володіє таємною інформацією військовою, може розповісти якісь таємні речі. Ні, це ну, як людина, яка не знає планів Генштабу, може про це розповідати. Він же не знає. Якщо знає розповідати, то це взагалі кримінальний злочин, тому людина не буде цього робити. Це дратує військових. Оця постійні е, аналітики, е, експерти починають е, малювати якісь е, малюнки, стрілочки на, на мапах, починають розповідати, як треба робити. І, а люди ж військові не так дивляться новини, вони слухають. По-перше, їх це дратує, а по-друге, це збиває, збиває з пантелику, бо вони починають, е, вони слухають військові, слухають, слухають людей, яким вони довіряють, я маю на увазі е, певних аналітиків, і після цього вони можуть отримати наказ, який протирічить от тому аналітику, який щось там розповів. І вони можуть, ну, це їх трошечки збиває з пантелику. Тому просто просили, ну, не дратуйте військових, будь ласка, не лізьте з вашими планами великого наступу, між собою розповідайте в ефірах, ну, будь ласка, не треба про це.
Дмитро Медведєв заявив, що якщо Зе Ес У зайдуть в Крим, він знову-таки погрожує ядерним ударом. А на вашу думку, чи варто взагалі такі погрози сприймати всерйоз?
Не варто. Е, ви знаєте, е, по-перше, він, це погрози йдуть вже не перший раз. Він, вони постійно погрожують. В них нема інших аргументів, е, крім ядерної зброї, не залишилось. То в них була е, друга армія світу, то вони можуть мобілізувати там ще півмільйона чи мільйони людей. І всі чудово розуміють, що це не посилить їхню армію, це буде просто казна що. Ну, от єдиний аргумент – це застосування ядерної зброї. Але повідомляли, приїжджав директор Ц Р У, приїжджав в Москву не так давно, і була, я так розумію, передана інформація, навіть яку не можна передавати навіть по закритим е, засобам зв'язку, про те, що буде з Російською Федерацією від НАТО, якщо вони спробують застосувати ядерну зброю. Ну, там багато чого перераховувалось, ну, це ми точно не знаємо, що йому сказали, але так витік, витік інформації певний був, начебто для початку просто потопить Чорноморський флот повністю, це для армії НАТО для цього потрібно там декілька годин, а потім знайдуть і знищать Путіна безпосередньо, ніякі бункери його не врятують. Отака інформація, що таке йому передали. Ми не знаємо, це правда чи ні, ну звідки ми це можемо знати. Але отакі от такі розмови ходили. Ну, в будь-якому випадку йому пояснили, що не просто буде відповідь вже всього НАТО на цей, на ядерний удар, а яка саме буде відповідь. І вони чудово розуміють, що те, що їм розказали, що і як буде робити приблизно армія НАТО, росіяни зрозуміли, керівництво Росії, що протидіяти цьому вони не зможуть, тому розмовляти, ну, казати не мішки ворочати, як то кажуть, тому хай каже далі. Тим більше, це коли це каже Медведєв. Ну, просто цікаво, це було написано, чи він це сказав вголос. Якщо вголос, то просто подивитись на його обличчя, може він знову був п'яний і це просто він ляпнув по п'яні. Ну, хто знає.
Гаразд, давайте трішки поговоримо про події на фронті. От найгарячіші точки фронту наразі це Бахмут та Авдіївка. Давайте для початку про Бахмут. Генштаб повідомляє про стабілізацію ситуації. От, власне, що наразі відбувається у Бахмуті і що означає стабілізація ситуації?
От пан Залужний сказав про те, що там стабіліз... стабіліз... ситуація стабілізована, а потім було роз'яснено, що малось на увазі під словом стабілізація. Це не означає, що бої припинилися, це означає, що вони вийшли на певну, як то кажуть, полочку, тобто кількість не зменшується, але не посилюється. Но головне, чому стабілізація? Е, <clears throat> наша, е, наша команда, наша розвідка знають, чи, знають достеменно, скільки там знаходиться Збройних сил Російської Федерації, які вони мають зброю, скільки людей, навіть скільки набоїв, скільки паливо-мастильних матеріалів, тільки все, що знаходиться навколо Бахмута, нам повністю відомо. Тому можна чітко спрогнозувати, що можуть робити росіяни біля цього міста, що робити не можуть. І от стабільність, стабілізація в тому, що вони на сьогоднішній день тими силами та засобами, які у них там зараз є, вони не можуть не, і не зможуть просуватись далі, ніж ті міста, на тих позиціях, які вони зараз займають. Може, там якісь рухи там десять-п'ятнадцять метрів, але це лінія фронту вона ж нестабільна, вона динамічна, вона постійно рухається в один та в інший бік, такі флуктуації відбуваються. Тому це мало на увазі під стабільністю, стабільністю ситуації. Бої все одно важкі, вони намагаються, але вже, вже зрозуміло, що нічого в них не вийде.
Гаразд, а щодо Авдіївки, звідти вже вивозять комунальників, і з'явилася інформація, що туди кидають росіяни елітні підрозділи. От який розвиток подій там може бути найближчим часом?
Ну, щодо літніх е, підрозділів, ну, невідомо, які саме, там і є неподалік десятого парашутно-десантні війська, там воює батальйон Сомалі, е, так званий Донецької Народної Республіки, тобто ел де ен ер туди, ну, де ен ер туди свої сили підтягує, там багато цих людей воює. Чому вивезли комунальників? Тому що артилерія зруйнувала фактично це місто, і там немає, там комунальники потрібні для того, щоб ремонтувати чи лагодити якісь комунальні, там, ну, водогони, там, електрику. Все це зруйновано, нема що ремонтувати, тому їх вивезли, щоб не наражати на небезпеку. Так само е, перекрили всі мобільні зв'язки, тому що там, на жаль, це в будь-якій країні є, а тим більше під час війни, ще є люди, які не симпатизують своїй країні, допомагають ворогу. Там є зрадники, ждуни, які можуть коригувати і допомагати ворогу, передаючи інформацію про рух наших військ, про, ну, про все, що ми робимо. Тому це було теж, е, мобільний зв'язок був вимкнутий. Ну і дійсно, поки там йдуть такі, такі самі важкі бої, як були е, біля Бахмуту, заборонили в'їзд людям без спеціальних перепусток, тобто волонтерам, журналістам будуть пускати туди обмежено, тому що не тому, що вони несуть якусь загрозу е, нашим Збройним силам, вони собі несуть загрозу для того, щоб не наражати їх на небезпеку, тому так обмежили. Які, як там буде далі розвиватися бойові, бойові дії, подивимось, але там воюють багато людей, які мають досвід не просто війни з чотирнадцятого року, а досвід саме війни в цьому місті з чотирнадцятого року, тобто майже десять років. Тому всі ходи там відомі, всі, кожен кустик, кожен травінку там багато людей знають, тому ворогу там буде важче наступати, ніж нам тримати оборони. І нам там тримати, ну, не простіше, але трошечки по-іншому, ніж в Бахмуті, бо таких вуличних боїв в Бахмуті не було. Це нова, нова ситуація, <clears throat> нова реальність для Бахмута, такі бої, які зараз там відбуваються. А в Авдіївці вони дев'ять років йдуть, саме в тих містах, тому там все, все, все вже простріляно, все ходи про, про, промальовані, тобто там все люди з досвідом бойових дій саме в цьому місті.
Наостанок, американські військові та спеціалісти в шоці від українських пілотів, і вони вважають, що опанувати еф шістнадцять вони здатні за шість місяців. Ось чи пришвидшить цей факт процес передачі нам саме західних винищувачів еф шістнадцять, оскільки модернізовані міг двадцять дев'ять ми вже отримали від Польщі та Словаччини?
Так, я думаю, що еф шістнадцять, вони, ну, багато є переваг цього літака. <clears throat> І наші пілоти, ну, були розмови про вісімнадцять місяців, навіть більше. Ну, я не знаю, як це, як це вираховувалось, може, для людей, які до цього не, не мали якогось бойового досвіду, ще були, не були в змозі керувати літаками. Наші пілоти, вони на літаках гірших, ніж зараз у Російській Федерації, добувають перевагу в повітряних боях і, ну, гарно воюють. Тому навчитися на еф шістнадцять, наші пілоти коли сіли, сказали, ну, тю, нормальний літак, да, краще, ніж ті, що в нас є. Ну, нічого там такого дуже складного немає. Там треба тільки опанувати ті функції, додаткові функції, які є в цьому літаку, і нема в тих літаках, на яких, на яких хлопці вже, ну, льотчики вже літали. Тому я вважаю, що вони вже, деякі пілоти не можуть керувати цим літаком, не просто керувати, політати, а вести бойові дії і вести його так, що, ну, переможно. І треба ж пам'ятати, що багато пілотів, які вміють користуватися цим літаком, зголосилися, іноземних, зголосилися стати пілотами наших Збройних сил, ну, стати добровольцями і підписати з нами певні угоди, певні контракти і керувати цими літаками. Тому з пілотами, я так розумію, проблем не буде. Дай Боже, щоб політичні перепони, які зараз існують на постачання нам всіх літаків, ну хоча б, хоча б, ну, хоча б сотню цих літаків. От тоді ми зможемо досягти перевагу в повітрі повністю, бо цей літак набагато краще, ніж е, будь-який літак Російської Федерації. Ну, можна е, розмовляти про те, чим, чим він краще, але, ну, це, давайте так, давайте, щоб, ну, це до, це, це, це можна е, багато часу вит, вит, витратити на це. Давайте, <clears throat> давайте просто повіримо на слово, ну, не мені, а тим людям, які їх вже використовували, що це літак не просто краще, він набагато краще. Один літак може, ну, боротися з значно переваж... значно пере... більш великою кількістю літаків, будь-яких літаків Російської Федерації. По великому рахунку, один літак може знищувати три, п'ять, десять літаків ворога, тому що, ну давайте коротко, тому що він далі бачить, ніж ці літаки ворога, і він е, менш помітний для ворога. І він використовує ракети більш далекобійні, ніж, ніж використовує Російська Федерація. Ці три, три складових він далі бачить, його гірше бачить, і ракети в нього стріляють далі, дає йому перевагу, навіть якщо пілот не дуже там освічений, не ас, просто він далі бачить, і далі в нього ракети летять. Тобто той самий Міг двадцять дев'ять ще навіть не зрозуміє, що повітряний бой вже розпочався, як буде підбитий.
Справді, будемо вірити, що незабаром побачимо еф шістнадцять в нашому небі. Дякуємо Олексію за цю розмову. Слава Україні!
Героям слава, переможемо!
А я нагадую, з нами на зв'язку був військовий аналітик, ветеран російсько-української війни Олексій Гетьман. Ви дивились програму «Прайм-Тайм». Вмикайте новини Луцька та Волині щогодини на телеканалі «Конкурент ТІВІ». Залишайтесь з нами. Все буде Україна!